Ну і поки на Заході думають щодо зброї, на сході України тривають важкі бої. Найгарячіше у Покровську. Зараз росіяни зосередили на цьому е, місті максимальні зусилля, аби зімкнути кліщі навколо агломерації міст, які є найбільшими на південному сході Донеччини. Ворог активно застосовує там тактику випаленої землі, рівняючи все навкруги кабами та артилерією. Утім, найбільшою проблемою наших оборонців зараз, зараз стала порушена росіянами логістика. Усі шляхи у бік Покровська і Мирнограда вже під повним контролем ворожих ударних дронів. Попри це, нашій знімальній групі вдалося потрапити до Покровська протягом сюжету. Підтримайте наш збір на дрони для тридцять другої бригади, яка боронить місто у вогні. Реквізити будуть на екрані.
Так зараз виглядає траса Добропілля-Краматорськ. Ще місяць тому це був основний шлях, який забезпечував логістику в цій частині Донеччини. Тепер сполучення під контролем російських ударних дронів. Всі села вздовж дороги, до яких можуть дотягнутись ворожі оператори Б П Л А, теж невпинно перетворюються на руїну. Найбільше від дронових атак страждають Андріївка та Новотроїцьке.
Всі бояться їхати. Що-то ще Укрпочта боїться, ну приїжджає. Як-то раз в неділю. Сиділи без света, без, ну, холодильників, все це саме, нічого нема. Самі знайшли кабель, самі залізли. Воєнні, правда, помогли вони. Наші охотники і воєнні, це саме. РЕБ включили і сиділи, охраняли, поки ми то натягували лінію.
І чим ближче до Покровська, тим більше руйнувань і спалених автомобілів. Хоча фронт від траси Добропілля-Краматорськ більш ніж за двадцять кілометрів, що за мірками військової науки вважають доволі глибоким тилом.
Вже у цей час е- у аграріїв тут з Покровського району мав би початися збір врожаю, ну, принаймні пшениці, але, але його не буде. Не буде через те, що вся техніка, яка заїжджає тут на ці поля вздовж траси Краматорськ-Добропілля, росіянами нищиться.
Тактику знищувати логістику у ближніх тилах росіяни відточили ще на Курщині. Тепер активно застосовують на Донеччині. Саме завдяки їй ворогу вдається просуватись і створювати загрозу оточення навколо агломерації Покровськ-Мирноград. І з кожним днем горловина мішка, в якому розташовані ці два міста, стає вужчою. Так воїни тридцять другої сталевої бригади збираються на виїзд у Покровськ, аби доправити його оборонцям провізію та боєкомплект. Зважаючи на обставини, це справа аж надто ризикована, якщо не самовбивча. Дорогу контролюють російські дрони. Та вибору у хлопців немає. Без своєчасного постачання оборона міста буде неможливою.
На цей раз групі пощастило заїхати і виїхати непоміченою, але будь-яку машину, яка з'являється на трасі чи в самому місті, одразу атакують ворожі Б П Л А. Лінія фронту вже на багато кілометрів тягнеться вздовж основної автомагістралі, і для російських дронів тут немає жодних перешкод.
Цю трасу наші військові називають дорогою смерті. І не просто так, тому що це дорога, яка сполучає Покровськ і Добропілля у мене за спиною. І по ній майже вже ніхто не їздить через те, що росіяни вже взяли її під повний контроль еф пі ві-дронами.
Дрони б'ють навіть по цивільних автомобілях, які намагаються вирватися з охопленого вогнем Покровська. Через великий ризик поліція евакуацію тут уже не проводить. Так Дмитро намагається збити черговий російський еф пі ві-дрон, який вилетів на полювання над дорогою. Проте з автоматичної зброї зробити це вкрай складно. Покладатись у Покровську доводиться тільки на свій слух і ноги.
Просто тьма тьмуща. Постійно, а тут особливо не баражують.
За останні кілька тижнів до дронів додали ще й ворожі Д Р Г. Передовим підрозділам росіян вдалося просочитись у міську забудову Покровська. Частину диверсантів знищили, але скільки ще є ворожих солдатів тут, невідомо. Цей чоловік нишпорив по розбитих квартирах, чим і привернув увагу Дмитра. Як виявилось, він місцевий і просто шукав щось поїсти, адже гуманітарну допомогу до міста вже ніхто не ризикує завозити.
Зашел посмотреть это продукты. Ничего больше. Он хочете, пока я покажу, там он лежит в пакете, мол, этот, овсянка, макароны.
Чому не виїжджаєте?
Ну, а как выедешь, если сейчас дроны и это?
Дмитро не виключає, незнищені росіяни просто могли змішатись із місцевим населенням, адже людей у Покровську ще залишається до кількох тисяч.
Вони хитрі, вони так як і ми, е, пробують різні, і так само різні, ну, способи, скажімо так, е, пройти нас незамітним. Ну і да, вони могли перевдітися і зайти як цивільні, а так як ми цивільних пропускаємо, випускаємо і, ну, намагаємося на них не тиснути сильно.
Щось упало, походу.
Таких бомбових ударів росіяни завдають по Покровську цілодобово. Два-три десятки кабів летить на місто щодня. Це не враховуючи ударів дронів та артилерії.
Вилітай, вилітай. Хто з вас е, зараз в небі? Ай, молодець, давай, давай. Отлично.
Підрозділ, яким командує Віталій, боронить передмістя Покровська і не дає росіянам змоги прорвати нашу оборону. Але ситуація, каже військовий, вкрай напружена. З кожним днем ворог нарощує зусилля для оточення всієї агломерації. Для окупантів Покровськ вкрай важлива політична мета.
Розові мічти вже в них появилися, там Звірове вони розказали, що вони там взяли, чи зайшли в Покровськ. Ну, вони зараз будуть це активно розвивати і активно кидати туди багато ресурсів, тому що Покровськ велике місто, багато зараз ресурсів саме десь ближайшим часом сюди закинуть.
Для повноцінної, а головне, ефективної оборони міста нашим військовим не вистачає особового складу і найважливіше – дронів, а без них сучасну війну не виграти. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Далі сенсація тижня. Військова контррозвідка Служби безпеки України затримала майора однієї з авіабригад Збройних сил України, який збирав інформацію для підготовки ударів Р Ф по аеродромах базування літаків Еф шістнадцять, Міраж дві тисячі та Су двадцять чотири. Від початку повномасштабного вторгнення українська спецслужба викрила десятки агентурних мереж ворога, але останнім часом агенти Еф Ес Бе запроваджують нову підступну тактику, видають себе за працівників Ес Бе У і так вербують українців. Найсвіжіший приклад – замах на командира «Вовків да Вінчі». Як агенти здійснюють операції та як вдається їм протидіяти, з'ясовував Михайло Манелюк.
Підполковник запасу на замовлення Еф Ес Бе збирав інформацію про дислокацію сил оборони на Сумщині. Ес Бе У затримала сімнадцятирічного агента, який планував підірвати адмінбудівлю столичного Те Це Ка. Військова контррозвідка викрила крота Ер Еф у повітряних силах, що готував удари по аеродромах базування літаків Еф шістнадцять та Міраж дві тисячі. Такі новини публікують ледь не щодня. Складається враження, що агенти Кремля під час війни множаться, мов таргани, і вони за вказівками своїх кураторів з Росії готові не лише стежити чи коригувати ворожий вогонь, а й убивати.
Лідери нової Росії, такі як Єльцин, Собчак і Березовський, зробили жахливу помилку, передавши владу колишньому сумнівному кадебісту Володимиру Путіну. Російські спецслужби займалися активною підривною діяльністю проти України, намагалися, і частково їм це вдалося, створити розгалужену агентурну мережу в нашій країні, охоплюючи якомога більше структур сектору безпеки і оборони і вищих органів державної влади і управління.
З російською агентурною мережею нині активно бореться С Б У. Днями спецпризначенці запобігли замовному вбивству командира батальйону «Вовки да Вінчі» Сергія Філімонова. Замах намагалися організувати російські спецслужби. Для цього під виглядом працівників Служби безпеки вони завербували колишнього учасника АТО з Дніпропетровщини.
Під час вербувальних бесід представники Еф Ес Бе видають себе за співробітників Служби безпеки і визначають завдання агентам нібито в інтересах України.
Чоловік був упевнений, що за дорученням української спецслужби мав знешкодити коригувальника, який працює на Росію. Його затримали, коли він вже виходив зі спорядженим автоматом Калашникова скоювати вбивство. Як з'ясувалося, Еф Ес Бе зв'язалися з учасником АТО через соцмережі, а у разі невиконання завдання йому погрожували в'язницею.
Під час розмови жінка повідомила, що інтернет-магазин, в якому він замовляв ліки, фінансує війська Р Ф. І використала цю вигадку, щоб звинуватити чоловіка в державній зраді. Для більшої переконливості російська спецслужба надала йому фейкову повістку про виклик на допит в Ес Бе У.
В середині квітня по вайберу мені дзвонок. Я отвечаю на звонок, дзвонила женщина. Емблема ж С Б У на фоні. Питає мене: ви ліки виписували? Кажу, виписував. А ви знаєте, що це шахрайська фірма, ми накрили її в Києві.
У листуванні з ефесбівцем учасник АТО висловлював готовність знищувати російських окупантів навіть ціною власного життя. Цим і скористався ворог. За вказівкою російського куратора завербований приїхав до Києва, орендував квартиру і стежив за автомобілем Сергія Філімонова, який нібито наводив удари по Києву. Атовець регулярно надсилав кураторам фотозвіти. Згодом ефесбівці передали йому координати схованого автомата і наказали ліквідувати українського воїна.
Приїхав додому, зайшов в хату, набрав, позвонив, що я вдома. Ти бачив, що там? Я кажу, ні, я не бачив. Ну розверни і на камеру і мені покаже, що там.
Я розвернув, дивлюсь, автомат там лежить і набої.
Затриманому повідомлено про підозру за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України, а це незаконне зберігання зброї та боєприпасів. Наголошуємо, представники ес бе у не наймають людей на роботу по телефону, не пропонують вчиняти протиправні дії та у жодному разі не ставлять будь-яких сумнівних завдань.
двадцять цього року сто тринадцять з початку повномасштабної війни. Стільки агентурних мереж вдалося викрити ес бе у. Затримано понад пів тисячі осіб. Саме завдяки агентам еф ес бе виконує свою брудну роботу і інколи доводить її до кінця. десятого липня в Києві розстріляли полковника ес бе у Івана Воронича. Військового чиновника вбили чоловік і жінка. Вони слідкували за жертвою, встановили графік дня та маршрути пересування. Застреливши полковника, вбивці намагалися залягти на дно. Втім, їх знайшли і ліквідували.
Вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані. Хочу нагадати, що м, є єдина перспектива для ворога на території України – це, відповідно, смерть.
Ворог володіє достатнім арсеналом для того, щоб здійснювати акції подібного штибу. Тут ми можемо говорити і про певний витік інформації із певних е, структур сектору безпеки і оборони. Тут ми можемо говорити і про якісь конфлікти в середовищі тих структур, до яких е, проявляє інтерес спецслужби Російської Федерації.
Агентурна мережа еф ес бе простяглася по всьому світу, і зазвичай люди беруться за виконання таких злочинів заради грошей. А для Кремля це найлегший спосіб здійснювати операції всередині України й будь-де за її межами.
Вони роблять це не тільки в Україні, а й за кордоном. В своїй масі вони навіть фізично не контактують з тими чи іншими е, своїми агентами. Це в переважній своїй більшості люди, які потрапили в оману.
Звісно, варто не забувати і про так званих сплячих агентів, яких Російська Федерація завербувала ще задовго до повномасштабного вторгнення. Втім, така категорія працює винятково на стратегію.
Це люди, яких впроваджували в структури, які надають стратегічну інформацію, не тактичну, а саме стратегічну інформацію. І вони так є, але і служба працює по тому.
Правоохоронці наголошують, нам протистоїть потужна машина, могутні спецслужби, які мають чималий досвід та багато грошей для проведення своїх операцій на території інших держав. еф ес бе продовжує своє полювання, а ес бе у продовжує полювання на їхніх агентів. Довічне ув'язнення з конфіскацією майна отримала сорокарічна медсестра з Херсону, яка збирала персональні дані українських воїнів під час заповнення медичних карток, а потім зливала їх куратору з Росії. Михайло Манилюк, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.